Драгун вісімнадцяте століття, Нідерланди. Унікальний юніт, у них багато здоров'я, триста двадцять. За рахунок цього інші характеристики дещо змінені, нижча сила пострілу, нижча дальність, і вони довше виходять зі своїх стаєнь. Проте в першій дуелі проти стандартних драгунів вони перемогли. Проведемо ще одну таку саму дуель. Ну, це два нуль. Добре. Наступна дуель у нас буде проти легких кавалеристів. Е, хороший кавалеристи, мені дуже подобаються. Блін. Наступна дуель проти легких кавалеристів. Основна перевага легких кавалеристів – це сила, дальність пострілу. Проте вони мають нижчу силу пострілу і набагато менше здоров'я. Проти стандартних драгунів сімнадцятого століття їх більше, проте по всім параметрам вони слабші. В цьому бою перевага за нідерландцями. В цей раз драгуни сімнадцятого якось дуже вдало зайшли в бій, і вони доволі впевнено перестріляли нідерландських драгунів, і ще аж сорок два залишились живими. Тепер бій з королівськими мушкетерами. Найвища сила пострілу у грі – сто, їх трошки менше, і чи спрацює це проти великої кількості здоров'я у нідерландських драгунів? Схоже, ні, не встигають королівські мушкетери настріляти, доволі впевнено перемагають нідер-, нідерландські драгуни. А це драгун вісімнадцятого століття з Франції. А він так само масовий, точно такий самий час виходу з стаєнь, як у драгунів сімнадцятого століття. У них нижчі характеристики, проте їх багато, і вони легко перестрілюють, набагато легше, ніж драгуни сімнадцятого.